Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. Листопад у нас буде набагато спокійнішим, аніж у нас був місяць жовтень, тому що у нас 28 жовтня закінчилися вже нарешті коридор затемнень. Так, 28 числа у нас буде таке останнє затемнення. І, в принципі, затемнення вони дають... Це було останнє затемнення в Тільці, і воно дасть дуже сильні зміни взагалі всім у якійсь із сфер гороскопу. Так, вам потрібно подивитися свою натальну карту і зрозуміти, де у вас знаходиться тілець. І ось взагалі скорпіон-тілець, які там доми гороскопу, і так ви будете знати, в якій із сфер. Ну, взагалі, то я думаю, це вже і так буде ясно, тому що коли затемнення закінчуються, вони дуже сильно змінюють взагалі якісь наші погляди, ми починаємо думати по-іншому, так, у тій чи іншій сфері нашого життя. Тому я вам бажаю, щоб вже з листопада місяця ви почали переосмислювати своє життя, почали змінюватися і, можливо, навіть так вносити якісь такі зміни конкретні у сфери якісь, де у вас було це затемнення, у ці сфери вносити конкретні зміни і покращувати своє життя, звичайно ж таки, тільки все на покращення. І, надіюся, всі вже відіграли свою карму, тому що в коридор затемнень нам приходить наша... Ну, зараз поки що він ще триває, коли я записую це відео, і карма наша іще до 28 числа, вона до нас приходить, можливо, будуть приходити до вас якісь незавершені справи, з якими вам потрібно буде розібратися. Ну що, давайте переходити вже до таро, що нам скажуть карти на листопад місяць для вас, леви. Всі, хто не підписані, обов'язково підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Це дуже сильно допомагає просуванню мого YouTube-каналу. І також нагадую вам дивитися завжди всі свої таро чи астропрогнози по трьом основним знакам. Це ваш знак сонця, знак асценденту і знак вашого місяця. Так. Ну що ж, перша карта для левів на листопад 2023-го. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків дуже крута карта. Говорить про те, що, по-перше, у вас буде можливість показати себе, а ви це дуже любите. І потрібно показувати себе, тому що завдяки нашим досягненням, завдяки нашим так, якимось Нашим цим кубкам, всьому тому, що ви вже маєте, ви можете отримувати ще більші нагороди, ви можете отримувати ще якусь більшу, крутішу перспективу. Тут не потрібно соромитися, так, можливо, навіть показувати десь себе, говорити про себе, хвалити себе, робіть рекламу, виходьте в світ, так, можливо, вам потрібно буде десь гарно причепуритися, вийти на якесь свято, і ви тут будете взагалі блистати. І, ну, це перша карта, вона розпочинає наш розклад, і вона вже говорить про те, що ви будете на висоті. Окей. Далі. Наступна карта для Лева. Так, Леви, четвірка пентаклів. Ну, четвірочка пентаклів говорить про те, що ресурси свої краще тримати все-таки при собі. Не потрібно позичати, можливо, гроші, якщо хтось у вас буде просити. І також, взагалі, якісь, може, ваші речі чи якісь інструменти. Краще все тримати при собі, тому що воно вам може знадобитися. Також по цій карті дуже добре було б взагалі переглянути ваші фінанси, ваші можливості, зробити собі план, куди ви хочете потратити ці гроші, але тут у вас, знаєте, така ніби маленька пауза. Так? У вас ніби ви будете показувати себе, ви очікуєте якихось пропозицій, і поки ви очікуєте, ви тут можете переглянути взагалі, що у вас є. Так? Це, можливо, ви будете робити зміну свого, ви будете міняти свій гардероб, так? Ви будете змінювати з осінніх вже на зимні речі. І ви будете обдумовувати, що вам потрібно, що вам не потрібно. Поки що все тримайте при собі, не віддавайте нікому. І якщо вам тут потрібна буде якась допомога, або щоб вам хтось позичив гроші, то не очікуйте, що вам їх позичать, тому що по четвірці пентаклів все-таки людина буде триматися за своє. Далі. Так. Закохані. Старший аркан закохані вам випадає. Ну і закохані – це, звичайно, вибір. Ви тут будете, можливо, вибирати між двома партнерами, або вам прийдеться буде робити якийсь вибір. Скоріш за все, ви поки що от зупинитеся, якраз так ви не будете спішити, ви будете все обдумовувати, і ви зупинитеся на обидвох варіантах. Тому що по закоханим це часто у нас може бути або їзда кудись туди назад, і також оця Четвірка пентаклів, вона може говорити про те, що вам потрібно буде вкладуватися в свою машину, у свій транспорт, або ви будете, може, ще тут якісь ремонти робити в квартирі, і по закоханим вам потрібно буде третя людина, вам потрібен буде дизайнер чи ріелтор, якщо ви шукаєте квартиру, і ви не готові по четвірці пентаклів, ви ще не готові, ви вроді і себе показуєте по дев'ятці, ніби ось я, ось те, що мені потрібно, так, те, що я хочу, але поки що я ще хочу подумати, я не готовий вирішувати одразу ж таки. І закохані тут ви можете навіть, знаєте, ви можете зустріти людину для кохання, або це буде якийсь партнер в бізнесі, з яким ви будете дуже добре працювати. І по закоханих всі справи, які будуть завершуватися або які будуть починатися, так, в листопаді місяці у вас будуть проходити дуже позитивно і так, як потрібно вам. Але тут потрібно буде багато говорити і, можливо, навіть багато рухатися. Так. Окей. Наступна колода. Так, карта для левів на листопад 2023. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це жінка, може у вас програтися фінансист, або та, яка завідує фінансами, так, якийсь бухгалтер, можливо. Чи вам потрібно буде звернутися за допомогою до цієї жінки. Вона може бути по знаку зодіака Телець, Діви або Козиріг. Так, вона може у вас така жінка програтися, чи це може бути ваша мама, це може бути ваша сестра, це всі ті, у кого дуже стабільний дохід, хто взагалі стабільний по життю, хто, знаєте, дуже добре обдумовує, вміє заземлятися. Отут на таку жінку вам потрібно буде звернути увагу. Якщо це ви, так, якщо, допустимо, у вас там асцендент в Леві, і самі ви в знаці Тільця, Діви або Козерога, то тут вам потрібно буде проявити більше ось ці якості в деяких моментах. Потрібно бути більш таким прагматичним і, можливо, навіть більше, знаєте, до якихось деталей придивлятися, більше думати про стабільність. Але гроші будуть. Тут будуть у вас дуже хороші заробітки. І, можливо, навіть ви будете отримувати гроші через цю жінку. Для чоловіків ви можете зустріти таку жінку. Так як у вас там були закохані, королева Пентаклів одразу після, то ви можете тут зустріти так людину, або якщо це буде якийсь, скажімо, дизайнер, так, це людина, якій ви даєте свої гроші, яка буде розпоряджатися вашими грошима. Чи адвокат, чи ну, хтось третій між вами і кінечним результатом. Так, наступна карта.
П'ятірка пентаклів. Будьте обережні, не витрачайте всі гроші одразу. Тут, можливо, хтось до вас прийде, так, просити ці гроші, хтось буде просити у вас допомоги, тому що він бідує. Так? Це взагалі у нас карта кризи, карта бідності. Але кризова карта у фінансах завжди, всі кризові п'ятірки, вони завжди даються для того, щоб ми виросли і щоб ми отримали, так, якісь кращу перспективу, щоб ми навчилися справлятися з труднощами. Отут у вас можуть бути такі ситуації, і також будьте обережні з погодою. Може бути дуже холодно, можете простудитися чи просто зневіритися. Це у нас ще карта зневіри, і тут, можливо, ця королева Пентаклів, вона буде така трішки зневірена, ви будете її підтримувати, або ви будете через якусь королеву Пентаклів, ви будете зневірені, ви не будете знати, що потрібно робити, як, можливо, завоювати її довіру, або, можливо, тут хтось захоче таку королеву Пентаклів собі повернути, так, можливо, вона пішла, і ви тут будете трішки розчаровані. Але оця карта якраз вона вказує на те, що вам, скоріш за все, вам потрібно пройти цю трансформацію. Наступна карта. Так. Маг! Старший аркан Маг. Так, вам потрібно брати все в ваші руки. Краще, ніж ви, ніхто не справиться взагалі з вашим життям, ніхто не справиться з цією чи іншою ситуацією. Ви, по-перше, маєте на це всі інструменти, ви знаєте, як що робити. Вам тут потрібно виходити вперед. От як ця дев'ятка кубків, яка в нас була на початку, так, вам потрібно рухатися вперед і показувати себе, адже тут ви маєте вести за собою. Або у вас проявиться от якась така людина, так, яка буде вести вас за собою. Це буде, можливо, якийсь майстер, до якого ви підете вчитися. Або це буде, так, якась людина, вона буде дуже перспективна, вона буде дуже розумна, вона знає у своєму ділі, знає взагалі все. Як краще зробити, то спитайтеся саме у спеціаліста. Можливо, ви будете викликати якогось спеціаліста, так, до себе додому, хтось, хто вам буде допомагати розібратися <laughs> так, можливо, ви тут якраз через ваші якісь нерозуміння, як справлятися з фінансами, ви звернетеся тут до королеви, яка просто вам все розкладе по полочках, і вона все вам порахує і скаже, що і як має бути. Основний такий посил – це старший аркан, так, у вас другий вже старший аркан, він говорить про те, що вам потрібно йти вперед всіх. От тут потрібно вести за собою, багато говорити, брати це відповідальність і не боятися ризикувати. Бабене, наступна колода.
Так. І наступна карта для левів на листопад 2023-го. Уміреність. Карта уміреність. Вам потрібно буде якось, можливо, умірити свої таланти, послідкуйте за своїм харчуванням, за алкоголем, бажано не пити забагато, так, не вживати чогось, що шкодить вашому здоров'ю. Тут у нас карта саме вона вказує більше на здоров'я, на те, що вам потрібно зцілитися. Уміреність у нас зцілює. І також деякі справи, вони можуть бути, знаєте, йти трошки більш повільніше. Не спішіть, не потрібно тут, знаєте, так, ви маєте вести за собою по магу, вам потрібно бути першим, вам потрібно командувати, але не старайтеся, знаєте, ніби завоювати все і одразу. Все-таки зробіть собі, так як по четвірці пентаклів, робіть собі якийсь план і рухайтеся поступово. Якраз уміреність нас також про це говорить. Ну і зверніть увагу ще на своїх друзів, тому що по уміреності у нас часто програються друзі, які вас можуть підтримати, які вам можуть навіть чимось тут допомогти. Так. Далі. О, цілих дві карти нам вийшло. Ну що ж. Так, у нас знову виходить четвірка пентаклів. І це в нас карта знову ж таки про подумати, уміреність, четвірка пентаклів, це таке майже одне й те ж, не спішіть. Так, у вас є оці двері, ви ніби обдумовуєте, як краще в них зайти. Що краще вам зробити, які дії вам краще. Тут по магу, також маг – це стратегія. Вам потрібно мати свою стратегію. Не як ви завжди привикли, леви, просто йти, знаєте, включати свій вогонь і діяти на своїх таких інстинктах, імпульсивно все робити. А тут вам потрібно зупинитися, потрібно обдумати, як краще що робити. І карта, до речі, коли вона повторюється, то вона звертає на себе увагу. Де вона у нас тут була? Ось. Із двох різних колод. Вони зовсім по-різному виглядають, але суть у них, по суті, так, в них одна і та сама. І тут, і там вам потрібно обдумовувати те, що у вас є, і як краще вам рухатися далі. Це така, знаєте, ніби перша зупинка. Коли у вас вже є якийсь результат, ви вже почали свою дорогу, ви вже знаєте, так, плюс-мінус, куди ви йдете, але зараз потрібно, можливо, буде змінювати стратегію, потрібно буде обдумовувати, як краще далі рухатися.
І наступна карта, яка випала, це повішений. І повішений, він знову говорить про те, що зупиніться, не спішіть. Повішений, він у нас висить, чекає свого часу, коли він вже зможе так винирнути з цієї води. І йому тут абсолютно комфортно, бачите, він сам на це зголосився. Інші люди за ним ніби наблюдають, так, і він ніби показує таке шоу. І ви тут можете навіть своєю, можливо, зупинкою, може вам потрібно комусь показати, що ви чекаєте, що ви готові чекати, що у вас є терпіння. <laughs> От, проявіть своє терпіння. Чи знаєте, що ще бажано було би робити, як в плюс програти цього повішеного, це те, що вам потрібно в цю паузу, так, коли вам потрібно обдумати, як ви будете далі рухатися, бажано було би зануритися з головою в якусь справу, яка вам дуже цікава, так, і в якій ви готові, так, ви готові навчатися, і інші люди навіть вам тут можуть допомагати в ній. Так, наступна карта для левів на листопад 2023 року. Сонце, леви, Боже, Боже, якщо ви будете цьому всьому слідувати, якщо ви дійсно будете чекати, то тут просто ви такий куш зірвете. І це не тільки так, у нас сонце, це старший аркан, це і карта грошей, це карта задоволення, це ваша карта. Сонце покровительствує левом. І сонце, так, у нас кожним знаком зодіаку покровительствує якась планета. Сонце вибрало тільки вас. І сонце – це наше его. Це коли ми виходимо і ми світимо. Леви, ви дуже любите ото вийти, щоб на вас всі подивилися, щоб вас похвалили, сказали, які ви молодці. І ви тут це отримаєте. Але тільки при умові, якщо ви проявите своє терпіння, що вам зовсім взагалі не... Ну, ви не вмієте проявляти терпіння, вам потрібно все і одразу, ви не вмієте чекати. Отут, якщо ви зачекаєте, то ви просто отримаєте все. Також працюйте з енергією взагалі сонця, працюйте ви ходіть під сонце, ходіть зустрічати там світанок або на закат сонця ходіть дивитися. Ваші діти тут можуть програтися і вони можуть принести вам надзвичайно класні світлі енергії, тому що Лев взагалі ви п'ятий знак зодіаку, і п'ятий дім у нас відповідає за дітей, за хобі, за всі задоволення. Тому леви, так, ви любите задовільняти себе, задовільняти своє его. І також ви тут можуть дійсно проявитися якісь дітики, і ви будете з ними, почнете з ними працювати. Так, наступна карта.
Семірка кубків. Знову вибір, знову потрібен час на те, щоб зробити вибір, щоб обдумати. Це у нас такі самі закохані у нас були, так, коли вам потрібно було робити свій вибір. І тут, знаєте, зробіть те, до чого лежить ваше серце. Виберіть отут, бачите, з усіх цих чаш, тут така одна тільки є червона, і, можливо, вам потрібно вибрати саме її. Або максимум по семірці кубків вам потрібно буде вибрати два варіанти. Не старайтеся, от знову ж таки, по уміреності, відкидуйте те, що ви не можете робити, те, що вам не потрібно. Вам потрібно тут зробити свій вибір, куди ви далі йдете, чим ви займаєтеся. Може, ви будете квартиру вибирати, роботу вибирати, може, між двома партнерами ви тут будете вибирати. І, <laughs> можливо, цей вибір навіть у вас трішки так от затягнеться. Або ви будете вибирати, не знаю, куди поїхати у відпустку. Це найкращий варіант з усіх, тому що сонце у нас це відпустка, це у нас їзда, це коли ми вирушаємо в дорогу, і семірка кубків нам говорить тут якраз про те, що вибір у вас може бути дуже хороший. Але є ще мінуси у цієї карти. Тут у вас можуть бути якісь ілюзії. І сонце, так як сонце – це его, сімірка, і сімірка ілюзії, у вас тут можуть бути через якісь ваші такі очікування, що всі мають бути такі, як ви, і всі мають думати так, як ви думаєте, і це тільки правильно. Оці ілюзії у вас можуть тут спасти. Так. Або ви собі можете уявляти все дуже таким сонячним, світлим, а воно насправді, можливо, таким не являється, можливо, являється. Ну, в будь-якому випадку ви тут маєте будете зробити вибір. Так, і остання карта Таро для левів. Рицар Пентаклів. Рицаря Пентаклів у нас іще не було. Ні, у нас була королева Пентаклів, дуже багато взагалі було пентаклів. І по рицарю Пентаклів тут бажано, значить, зверніть увагу взагалі на свої фінанси, на те, як ви розпоряджаєтеся, знову ж таки, своїми фінансами. Гроші у вас будуть, гроші будуть приходити, але, бачите, тут на карті прям зображено в цій колоді, ніби ви будете ці фінанси розсіювати по світу, ніби ви їх будете кудись вкладати. То, можливо, вам потрібно трішки почекати, і по семірці кубків, так, у вас буде сонце, у вас будуть гроші, у вас буде хороша можливість, і по семірці кубків вам потрібно вирішити, куди ж ви все-таки хочете вкладати, куди ви хочете засіяти ці гроші. І також справи, всі справи, вони можуть рухатися трішки повільніше, аніж зазвичай. Знову іще одна карта у нас з повільнення. Все-таки все буде рухатися, все буде йти, але не спішіть. От.
Ну, чи може у вас проявитися якась людина? По рицарю Пентаклів це у нас часто може бути якась людина з подарунком в руках, яка прийде до вас у ваше життя і принесе вам або якусь можливість, або принесуть вам якийсь подарунок матеріальний, чи це можуть бути якісь новини, які дуже довго до вас йшли, і вони, знаєте, після отримання цих новин ви зможете засіяти свою почву. У вас буде вже ніби якесь рішення, і ви зможете далі рухатися. Окей. Так. І оракул для левів на листопад 2023-го. Слідуй за своїми мріями. Вам потрібно слідувати за своїми мріями. Те, чого ви так сильно бажаєте, те, до чого ви, можливо, ви в дитинстві хотіли цього досягнути. І зараз у вас буде дуже хороша можливість, щоб виконати нарешті свої мрії. Або зараз у вас починається такий шлях, коли ви можете поставити собі ціль і йти до неї. І оцей шлях, він тільки починається. Бачите, ви тільки от ваші мрії, вони десь там, десь якісь іще незрозумілі, ви не можете їх навіть потрогати ще, вони настільки далеко, але зараз ви можете почати цей шлях, ви можете почати рухатися, хоча б, якщо вже не рухатися, то хоча б так дивитися туди, в ту сторону і їх собі візуалізувати. Так. І ще одна карта. І знову афірмація на позитивні зміни. Так, Леви, я вас вітаю, у вас все дуже сильно змінюється. Основне, що вам не потрібно спішити в цьому місяці, потрібно все-таки, так, бачите, дивіться, ви залишаєте своє комфортне життя, але ви дуже любите комфортне життя. Ви залишаєте ці всі свої рюшки і рушаєте до якихось невідомих вам невідомих країв. І тут вже хтось є, хто вас навіть туди запрошує, хто вам допоможе на половині дорозі. І не бійтеся. Тут виключайте всі свої страхи, вам потрібно змінюватися, ви вже змінюєтеся, і зараз найпрекрасніший взагалі момент, найпрекрасніший період для того, щоб змінювати своє життя і щоб рухатися вперед. Тому, дорогі леви, я вас вітаю із таким прекрасним листопадом. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму. І рада була вам донести дуже інформацію. Надіюся, ви справитеся зі своїм его і проявите терпіння. І ми побачимося в наступних відео. Па-па!